Жив собі на світі маленький пухнастий котик білий хвостик. І був він такий білесенький, мов склянка молока, а очі сині-сині, мов небо. Котик був дуже добрим, милим і м'якеньким та здібним до всього, чого не візьмись. Був він трішки чарівним, та тільки й сам того не знав. Не було в нього своєї домівки, і жив наш котик просто на дворі. Влітку він на сонечку грів м'якенькі боки, а взимку спав на сіннику в соломі. Та бач, сталася така біда, миші перегризли дерев'яні стовпи, і сінник завалився. Поки ще було тепло, наш котик добре почувався. А як прийшла зима і стало дуже холодно, став м'явчати, плакати та проситися до друзів. Мишки, норушки, візьміть мені до себе погрітися. Та куди ж тобі? Запищали мишенята. Нірка маленька, а голова в тебе он яка велика. Запхаєш її та й застрягнеш. Що тоді робитимемо? Не можемо ми. Попросися до їжачків, можливо, вони тебе візьмуть до себе. І побіг котик за поле в ліс до їжачків. А знав він їх дуже добре, бо вони частенько прибігали у садок по яблучка. Їжачки, колобочки, візьміть мене до себе погрітися. Куди ж, любчику, ми тебе візьмемо? Нам і самим місця мало, тісно буде нам. А ще ти такий м'якенький, ще поколимо тебе. Ні, вибач, не візьмемо. Сів котик під деревом та й плаче. Немає йому куди йти. Сніг мете, вітер виє, холодно, мерзнуть лапки, мерзнуть вушка. Аж раптом до котика заговорила хуртовина. Чому ти плачеш? Поглянь, який ти красивий, білий, як мій сніг. Котик тихо запитав: А хто ти? Я хуртовина, пані Зима, снігова королева. Називай мене як хочеш.
То чому ти плачеш? Завалився мій сінник, і тепер мені ніде сховатися. Не біда, не плач, іди до мене, будемо жити разом, допомагатимеш мені снігом землю фарбувати. Добре, зрадів котик, і хуртовина простягнула йому свою руку. Котик хвостиком махнув і полетів за хуртовиною. А на ранок хуртовина засіяла всю землю білим пухнастим снігом, а на вікнах з'явилися дивовижні морозні малюнки, і ніхто й не здогадувався, що це котик білий хвостик їх намалював своїм чарівним хвостиком пензликом.